Отже, сталкери, привіт. Наткнувся я на таку цікаву локацію, яка знаходиться недалеко заводу Янтар. З дороги її не побачиш, я її побачив случайно, підійшовши до краю обриву, до води. Ось так це виглядить. І там є двері, аномалія і куча щурів. Я думаю, одної гранати буде достатньо. Зараз, секунду. Хопа. О, і немає щурів. І щоб туди потрапити, треба обійти автобус і зіскочити на аномалію. Отак от. А всередині нас чекає дуже багато цікавого. Патрони, гранати, сейф, в якому знаходиться флешка, покращення системи подачі води верблюд. Тут є ось такий перемикач. Коли його перемикнемо, то відкривається драбина, по якій ми зможемо вибратись наверх. Забираємо всі боєприпаси. З ящиків теж. Аптечки. Тут теж аптечки. А ось тут є код, який знаходиться, навіть стрілкою показано, на ПЗРВ Розсоха. І під низом лежать таблиці, номера від машин. Це підсказка. Тобто шукати нам потрібно на номерах машин. Знаходиться це все ось в цих чотирьох місцях, де показані стрілками. Ось так це виглядить. По зібранню чотирьох цифр з чотирьох машин, КАМАЗів, вертаємося до нашої двері і будемо пробувати. Передививши ще раз послідовність цифр на таблицях, вводимо код 5578. Двері відкриваються. А що ж всередині? Так, всередині нас чекає збільшений короб для РП-74М для пулемета. Отака винтовка. І патрони 5,56. Що це за винтовка? Карод. Ну, доволі таки непогана, середненька така. Так що ось такий тайничок, хлопці. Пользуйтесь.